Показую вам ще один спосіб вишивки листочка. Цього разу я вишиваю в шість ниток. Буде крупна вишивка. Робите петельку, фіксуєте її по центру листочка і просто відступаєте. Ось так фіксуєте її невеличким стібком. Тепер знову відступили до п'яти міліметрів, вкололи з іншого боку по контуру листочка, виводите голочку по центру, петелька зачіпається за цю ниточку і ви фіксуєте її. Ось так. Знову ліворуч витягли, праворуч вкололи, виходите по центру і фіксуєте петлю. Знову виходите ліворуч, вкололи праворуч, нитку вивели по центру і зафіксували петельку. Цей листочок вишивається дуже швидко, але й виглядає він гарно. Ось так. Тепер обшиваєте по контуру стебловим швом.
Такі листочки можна комбінувати у вишивці. Робити у вишивці не одну техніку листка, а декілька. Тоді вишивка виглядатиме дуже гарно. Ось і я сьогодні вам скомбінувала два листочка на голубій тканині. Зробила вишивку в синьому кольорі, але різних тонів. Один листочок взяла ось цей світло-голубий, світліший за тканину по тону, а цей листочок взяла навпаки темно-синій колір, темніший за тканину. Обшивається такий листочок по контуру з двох сторін і по центральній лінії, по центру, ось тут. Ось такі різні листочки в техніці, але вони прекрасно комбінуються в одній вишивці. Ось так.